Всім привіт! І в своєму минулому відео я забув сказати, що в моєму житті ще з'явилася така річ, як малювання, створення свого власного коміксу. Якщо ви вже знайомі з моїм контентом, з моїм каналом, то ви це і так знаєте. А якщо ви тут вперше, то мене звуть Misha Puffer, і я пропоную вам додивитись це відео до кінця, бо там на вас буде чекати плейлист з дуже цікавих відео. А також не забувайте поставити свою вподобайку і підписатися на цей канал. І так, про комікс достатньо давно не було ніяких новин, і сьогодні я записую це відео, щоб розказати вам, що робота над другим розділом феєричного світа Остіна Спрайта триває. І вже майже-майже другий випуск скоро буде готовий. І сьогодні я розповім вам, що ж я змінив в процесі створення коміксу. В мене є три частини відео про перший розділ, і там я розповідав, як я працюю над коміксом, що саме я роблю, чого я не роблю, в загальних деталях. Тут будемо трошки детальніше зупинятися. Перше, що я зробив, це написав сценарій до другого розділу. Написав його просто в Word, звичайним документом. На початку я написав локацію, але потім зрозумів, що в мене дії всього другого випуску відбуваються на одній-двох, скажімо так, локаціях, щоб не заспойлерити. Тому не треба було писати, ну, в моєму випадку, типу, що локація змінилась, інший ракурс, тому що, ну, ось там одна локація просто перетікала в іншу. А спочатку я написав імена героїв повністю, потім скоротив до перших літер їх ім'я або псевдоніму. І ось таким образом написав сценарій чисто з діалогів, з їхніх фраз, з того, що буде в хмарках. Після цього я намалював ось таку ось штуку. Це приблизна розкадровка, що де знаходиться, на якій сторінці, в якій послідовності сторінки. Тут все дуже було просто, якісь дуже прості лінії, кружечки, палички. І там чисто якась Чубчик в когось, в когось крильце, в когось плащ, щоб розрізняти деякий персонаж якось сам для себе. І цього, в принципі, вистачило для того, щоб розділити вже написані фрази по хмаркам, хто буде це говорити, як, що буде відбуватися. Після цього я намалював в діджиталі всі сторінки в форматі розкадрування. Вже трошечки більш детальніше, але все ж таки на процесі лайну я ще десь там е, домальовував костюми, домальовував чи виправляв трошки пропорції, там локті, коліна, якщо вони колись з'їхались. Зробив е, повністю, значить, лайн-арт довше, ніж я хотів його зробити. І, по-перше, це тому, що в другому розділу більше сторінок, ніж в першому. В першому розділі в нас всього чотирнадцять сторінок. Це дуже швидко розвивається, ми не зупиняємося ніяк не на персонажах, ні на їх співпраці, ні на розвитку. В другому випуску я вже намагався хоч трошечки якось окреслити, які відносини між персонажами, хто з них вже знайомий, кого ми бачимо вперше, яка в них є чи немає спільна історія. Цікаво, а коли ж там буде другий випуск коміксу? Зайду-ка я в телеграм-канал і побачу всі останні новини за хештегом «Феєричний світ Остіна Спрайта» чи, корот... чи коротше ФСОС. А на моєму телеграм-каналі є вся інформація, дуже багато новин, цікаві факти кожен день. Не тільки про комікс і мою творчість, а про все, що може вас хвилювати і може вам сподобатись. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки, писати коментарі і чекаю вас у своєму телеграм-каналі. Я малював лайн довше, ніж для першого розділу. В своїй праці над другим розділом я вирішив все ж таки працювати відразу над всім коміксом. Тобто, якщо я роблю розкадрування, переношу з три ді в діджитал, то я переношу відразу всі двадцять чотири сторінки. Потім я малював лайн-арт на всіх двадцяти чотирьох сторінок. Скажу чесно, лайн-арт – це не моя найулюбленіша частина арту. Можливо, тому а, це трошки розтягнулося. Я думав, я намалюю лайн-арт десь за два тижні. Насправді я малював його тижні три. При цьому в мене немає на цьому лайн-арті фонів.
То, то це лайн-арт лише персонажів. З фонами це окрема історія, мені допомагає з ним один мій знайомий, дещо я намалюю сам, дещо я намалював сам, а дещо можна зробити з фонів, які я вже маю. Місяць в мене пішло на те, щоб перенести розкадровку в дідж і зробити лайн-арт. Зараз я на етапі фарбування сторінок і приблизного летерингу. Чому приблизного? Тому що е, я, навіть якщо пофарбував повністю сторінку, розмістив усі фони, не робив фінальний рендер. Тобто там немає якоїсь е, магії, а в моєму коміксі це важливий елемент. Немає якихось е, штук, типу там емоцій якихось. Е, немає, коротше, ще таких маленьких дрібненьких деталей, які створюють атмосферу, більше розкривають нам зображення. Зараз я потрошку фарбую персонажів, де є можливість, вставляю фон. Наразі намальована половина, ну, пофарбована половина сторінок, але з них повністю завершено десь сторінки чотири чи п'ять. І то це повністю завершено, тобто там ще немає фінального рендеру. Тому сподіваюсь, закінчення другого розділу йде, напевно, ще місяць. Я вже в процесі зрозумів, що деякі фони малювати доведеться саме мені, тому що я не знаю, як це пояснити своєму знайомому, що саме мені треба. А, тому ось так. Єва. Кс-кс-кс. І, до речі, якщо ви маєте друкований варіант першого випуску «Феєричний світ Остіна Спрайта», чи не маєте, але хочете придбати відразу перший, другий випуск, зараз інформація саме для вас. Друк першого тиражу «Феєричного світу Остіну Спрайту» я робив за свої власні кошти. Він ще не повністю розпроданий, тому в мене зараз немає можливості друкувати другий розділ. Саме для цього я на Donatello створив збір всього тисяча гривень для публікації другого випуску. І я подумав, що треба якийсь бонус в цьому зробити. Якщо ви донатите дев'яносто гривень та більше, то вважайте, що це передзамовлення, і пишіть мені в особисті, в коментарі, де завгодно пишіть свою адресу, як тільки буде зібрана вся сума. Сума там дуже невелика.
І надрукований другий розділ, то перше, кому він буде відправлятися, це саме людям, які зробили такий ось донат і таке предзамовлення. Також, якщо ви не маєте першого випуску, а хочете придбати відразу перший і другий, вам не треба купувати окремо перший і другий. За донат сто п'ятдесят гривень ви отримаєте два випуски одразу. І насправді це дешевше, ніж купувати окремо перший і другий, бо перший випуск коштує сімдесят гривень, другий випуск буде коштувати сто гривень, тому що тут більше сторінок. Тому або купувати окремо, або зробити один донат, ще й зекономити кошти. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на цей канал, чекайте перший розділ Феєричного світу Остіна Спрайта на Мроку, якщо ви ще його не читали. Подивіться інші мої відео про комікси або взагалі інші якісь відео, якщо ви тут вперше. Пишіть в коментарях, чи є у вас власні комікси, чи немає, чи була якась інформація для вас новою, як ви малюєте комікси, якщо малюєте. Всім дякую за перегляд, всім па-па!